Друзі, усіх вітаю! Кому цікаве життя 93-ї бригади, як ми воюємо і які корисні речі ми використовуємо на фронті. В цьому відео я покажу, які корисні речі повинні бути на солдаті. І так, в першу чергу, що у вас повинно бути? В першу чергу це військовий квиток. Ось він такий повинен бути у пакеті, бо ви будете потіти під бронежилетом і він зіпсується. Також в мене тут ще трохи грошей є, бо коли ми переміщаємось по селам, там картки не працюють, терміналів немає. То щоб щось купити в магазині чи у бабушки, там повинні гроші бути. Далі. У вас повинна бути запальничка. Причому запальничка турбо. Це раз. Далі у вас повинен бути ніж. Ось. Такий розкладний. Не буду розказувати, для чого ніж. У мене фірми Spyderco. Можна щось дешевше бути, але чисто для вас, щоб вам було зручно щось різати. Далі можете сміятися або ще щось, але у вас повинна бути ложка. Чому? Тому що ви не знаєте, де ви будете їсти. Що будете їсти? Блядь, зараз йде дощ, але думаю, це не заважає вам. Ложка повинна бути при вас. От хто напередки, той знає, що ложка – це ви не будете її шукати десь по рюкзакам. Вона з собою повинна бути. Далі, і саме найголовніше, ось у мене постійно з собою мультитул. Ось він пристегнутий. Отаким. Мультитул повинен бути з плоскогубцями. Отакий. Бачите? Це сама корисна річ, яка ви будете користуватися кожен день. Треба щось там автомату підкрутити, чи шолом, чи ще щось. І ви будете постійно їм користуватись. Тому оце обов'язково у вас должно бути. Хочу вам сказати, от такий бюджетний варіант фірми Ганза є. Мультитули. От беріть такі, чи, ну, які ви знайдете. Головне, щоб це у вас було. Далі. Далі йде бронежилет. Як його правильно потрібно одягати? Ось ви берете його так. І хоп, і у вас вже він на місці.
Що повинно бути на бронежилеті? По-перше, це аптечка. У нас американська аптечка, нам видавали її. Огляд на неї я окремо зроблю. Повинні бути турнікети. Мінімум два турнікета. Ось у мене тут турнікет і тут. Спитаєте, чому вони в різних місцях? Тому що під кожну руку ви повинні його так розмістити, щоб ви до нього дотягнулись. То під праву руку я буду цей турнікет доставати, лівою я буду цей турнікет доставати. Далі у нас підсумки під магазини. От тут два підсумка, тут в кожний підсумок влазить по два магазина. Іде. І у нас ще отака сумочка, це телефон, або я сюди ще кладу снікерс на всякий випадок, бо де ви будете, не знаємо, і повинна бути якийсь енергетичний батончик, щоб ви могли з'їсти і ще півдня протягнути нормально. Ще хочу сказати по бронежилету, акцент на отакі плити бокові кевларові. Обов'язково робіть бокові плити, вони є металеві, є керамічні і кевларові. Я посилання оставлю в описі, хлопці роблять з магазину Defender, це вони мені все підігнали. Тому що дуже багато поранених, коли куля у бок іде або уламок, і він під бронік залітає і шкодить вашому здоров'ю. То бокові плити обов'язково повинні бути. Далі, що потрібно? Потрібна каска. Каски теж видають, кевларові каски третього класу. І ще видають кавери такі на них. Ось каска. Каску не треба застьобувати, бо коли уламок від зрива попадає в каску, такий великий, і треба так, щоб смягчився удар, він вдаряється в каску і каска злітає. Якщо у вас буде пристегнута каска, ударяється уламок і ламає вам шию, то сразу вам кажу, привчайтеся так, щоб ходити не пристегнутою каскою. Це дуже важливо і багато випадків, коли саме ламається шия при попаданні уламку у каску. І саме головне, Дайте мені. Саме головне і основне — це ошийник кевларовий. Ну, про нього фірми Defender хлопці самі розробляють і роблять їх. Посилання буде, але я про цей ошийник розповім вам у слідуючому відео більш детально. То для того, щоб його побачити, не забудьте підписатися на канал MotoLife, поставити лайк і вдарити в дзвіночок. Бо це дуже гарна річ, і я розповів, з чого вона состоїть і чому вона така важлива на фронті. Далі, у вас повинні бути рукавички тактичні, ну, у мене у такої фірми, як вона тут називається, Механік Вір. Рекомендую, от вони якісні, хороші, але сразу вам хочу сказати, оця резинка, вона не вогнестійка, бо я їх сушив на пічці і воно поплавилось. То, щоб ви про це знали. Далі, отак ви укомплектовані повністю і вас відвозять на ноль. І що з собою брати? От то, що на вас, оце должно бути постійно. Далі ви берете з собою каремат і спальник. Все. І ще один рюкзак повинен бути літрів 45. От все, що ви сюди покладете, оце буде ваше. На лінії фронту, щоб ви розуміли, що днів 5 це мінімум, це будете жити і використовувати те, що взяли. Не треба брати з собою баули, бо коли вас привозять, у вас ще автомат на плечі, БК, і ви ще повинні рюкзак взяти і ще кілька кілометрів іти пішки до позиції. Якщо ви будете брати з собою ще баул, обігрівач там, деякі збирались брати, цього не буде. Ось рюкзак. Що потрібно, як мінімум, бути в рюкзаку? Два дощовика. Не буду розказувати, чому два. Один мокрий буде, він буде сушитись, потім ви одінете другий. 5 пар носків. Теплі. Зараз вже холодно, тому 5 пар носків, термоноски. Це вообще буде класно. Термобілизна тут повинна бути. Так як зараз іде сезон дощів, то накидки ще беріть, целофанові, все пригодиться. Ну, там далі, тобто багато речей не набирається.
Чим більше речей, тим він важче, чим важче буде йти на позицію, а також з позиції потім ви будете виходити. Ось такі мінімальні речі повинні бути у солдата, коли він йде на передову. Хочу сказати, це іменно той набор для солдат, які на нулі. Я думаю, це вам буде корисно, ви це будете використовувати. Тому не забуваємо підписатись на наш канал, і далі буде ще багато оглядів різних речей. Ми перемагаємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!